Класичний пояс – базова доступна модель з асортименту поясів «Доктор Шерсть». Пояс виконано з верблюжої шерсті, що за рахунок неоднорідності шерсть та пух має жорсткі шерстинки та поколює шкіру. Тож, якщо вам подобається поколювання натуральної шерсті та мікромасаж, сміливо обирайте пояс з верблюжої шерсті. Верблюжа шерсть завдяки рудому та коричневому ворсу має приємний коричневий колір. Колючі властивості стимулюють приплив і мікроциркуляцію крові та покращують лімфообіг. Легка зручна форма зігріває з усіх боків та надійно фіксується за допомогою широкої липучки, що дозволяє регулювати об'єм поясу та ділитися поясом зі своїми близькими. Пояс зручний, тонкий, акуратно пошитий та не завдає дискомфорту. Розмірна сітка налічує три розміри. Розмір S пасуватиме для об'єму від 70 до 90 см, розмір М пасуватиме для об'єму від 90 до 115 см, розмір L пасуватиме для об'єму від 115 до 135 см. Щоб підібрати розмір поясу, потрібно знати об'єм на рівні попереку. Наприклад, для об'єму 80 см пасує пояс розміру S діапазону від 70 до 90 см. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект. Доктор Шерсть, зігрій себе та своїх близьких.